Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все і життя людини, і життя країни. Слід у пам'яті залишають наші вчинки, добрі і не зовсім. Тобто щодня у сьогоденні буденними справами ми пишемо історію. Дуже хотілося, щоб це не забували наші можновладці, бо ж від їх теперішнього керування залежить доля майбутнього та навіть історичний розвиток держави. Такі філософські роздуми навіяла мені неповторна, оповита легендами Старокостянтинівщина, населені пункти якої дихають спогадами давніх часів. Що ж, йдемо перевіряти, як живеться нащадкам славних предків, і чи бачать та чують ті, кого звемо державними мужами, реальні проблеми простих людей. Під прицілом наших камер п'ятий район округу Віктора Бондара Старокостянтинівський. Розпочати мандрівку старовинним районом сам Бог велів історичною місциною, Самчиківським палацово-парковим ансамблем. Будівництво садиби у селі розпочали ще на початку вісімнадцятого століття. У ній не раз змінювалися господарі, які вносили своє бачення дизайну та інтер'єру маєтку. Так, за століття був розбудований мальовничий комплекс, у який на гостини приїздило чимало відомих людей. Хоч за радянських часів маєток зазнав певної руйнації, та все ж таки, хай не в повному складі, його вдалося зберегти до наших днів. Тепер це музей, зали якого випромінюють вишуканість, елегантність та юнацьку романтику. Що ж, наснаги після відвідин палацо-паркового ансамблю на дорогу отримали, йдемо далі знайомитися із сучасними самчиками. До речі, село відоме в Україні не лише архітектурною спорудою, а й унікальним самчиківським розписом. Вміння майстри передають з покоління в покоління. У місцевій школі нам продемонстрували таланти зовсім юних митців. На виставці представлені іграшки, писанки, роботи у техніці батик та килимарство, що створила уява та здібні руки дітвори. Окрім мистецьких талантів, славиться місцева школа і науковими. Вона є однією з найкращих у районі за результатом олімпіад з різних предметів. Демонструють хороші здобутки учні не лише завдяки власним старанням, а й хорошій матеріально-технічній базі закладу. Без сучасної техніки нині збагатити доробок знань практично нереально. Благо у Самчиківській сільській школі її вдосталь.
У нас інформаційно-технологічний профіль, тобто поглиблено вивчаються уроки інформатики, і тому то стояла проблема, щоб замінити старі комп'ютери на нові, для того, щоб діти не портили очі, не шкодили собі здоров'я. І з цим проханням ми звернулися до нашого депутата від нашого округу Бондара Віктора, який нам, ми просили просто замінити одні тільки монітори, але він щедро погодився нам не тільки монітори, а повністю комп'ютери замінити, що дало нам змогу зробити ще один клас з старими комп'ютерами, для того, щоб там діти, які не вміщаються в один клас або є збіг уроків, щоб могли там і по других предметах займатися. Дуже приємно, що в нас зараз іде відродження ось того колишнього меценатства, коли люди безкоштовно, мають, маючи кошти, можуть допомогти для блага тих самих дітей, адже діти – це наше майбутнє.
Поки молодші учні у класі вивчають ази інформатики, старші у спортивній залі вправляються у волейболі. Секцію з цього виду спорту у навчальному закладі започаткував Микола Мерешко. Тепер справу чоловіка продовжує син Валерій, який тренує юних спортсменів, що вправно підкоряють п'єдестали різноманітних змагань. Втім, без фінансової підтримки успіхи були б неможливі. Віктор Бондар взяв під свою опіку самчиківські команди.
Оця прекрасна форма, ви бачите ці, і м'ячики. А м'ячики – це саме зараз головне для нас. Дуже велика підтримка.
Він хоче допомогти, тому він практично показав, скільки він допомагає. І це ж не тільки він у нас. А я вважаю, що ця людина заслуговує поваги. Такі, такі повинні бути депутати.
Після відвідин школи йдемо на ревізію до місцевого садочка. Виховується у ньому сорок дошкільнят. Малечі у селі більшає, тож заклад потребує розширення та покращення умов. Колектив сподівається на підтримку фонду розвиток рідного Поділля, адже потрібні презенти отримували від нього вже не раз.
Він нам допоміг поставити такий чудовий, я вважаю, що затишний майданчик.
Дітки з задоволенням зараз ходять в садочок, і не можна, батьки, коли приходять за ними, вони їх не можуть забрати додому. Хочу ще сказати, що на цей майданчик, цим майданчиком не користується один садочок наш, дошкільний навчальний заклад «Капітошка», але й сюди приходять батьки з маленькими діточками від року до чотирьох, до п'яти. Навіть і заходять вже діти, які давно закінчили садочок. Він нам поміняв ось пластикові вікна, двері.
Інспектували Старокостянтинівщину ми напередодні відзначення Дня перемоги. Тому дошкільнята Капітошки старанно готувалися до події та на занятті вмілими пальчиками виготовляли маки пам'яті.
Ми мак робимо. Червоний і, і чорний.
Так. А для чого ви робите мак? Для чого, доця?
Щоб пам'ятати, то на війні помер.
Сумно констатувати, але, схоже, трагічна історія нічого не вчить людей. Через сімдесят мирних років після перемоги ми на рідній землі знову відчуваємо подих страшної війни. Про неї знають не тільки дошкільнята у Самчиках. Безпосередня ладигівська малеча за дві щоки оплітає смачний обід та веде за столом розмову зовсім не на дитячу тему. Дітворі болить війна.
А мій тато на війні сьогодні. Щоб тата зберігалась Божа.
Хочеться вірити, що наші з вами захисники вже невдовзі повернуться до рідних домівок, де їх так люблять та чекають. А ці хлопчики та дівчатка про війну дізнаватимуться хіба з книг та фільмів. Завдання кожного дорослого на своєму місці – забезпечити їм світле та щасливе майбутнє, а ще створити належні умови для виховання. З останнім у Ладигівському садочку пощастило, бо мають надійну підтримку з боку парламентаря.
Віктор Васильович вже вдруге в нас обраний на нашому округу народним депутатом, і це єдиний депутат, якого ми бачили після того, коли його обрали. Приїжджає до нас і запитує наші проблеми, і по мірі можливості старається їх нам допомогти вирішити. Минулого року у нас проблема стала з отопленням, ну, протекли нас труби, ці опалення, і він нам виділив кошти для того, щоб ми найняли людину, яка виконала всі сварочні роботи. І поставив нам того року майданчика. Діти наші дуже задоволені, ми стараємося його дуже тримати так в хорошому вигляді.
За все існування, відколи створилась наша Україна, виборів було дуже багато, депутатів було ще більше. Но такого депутата, як Бондар, ми не, не бачили і не мали. З якої б сторони, і перед виборами, і після виборів, він завжди приїжджав до нас, ми з ним спілкувалися, він все нам допомагав. Ви бачите, в нас за плечима школа, всі вікна в цій школі – це його допомога.
З правої сторони садик були виділені кошти на ремонт опалення, на придбання м- меблів.
Я його підтримую теж, підтримував і підтримую. Зробив, зробив, зробив багато в нас в селі, і вікна поставив в школі, і зробив освітлення.
За що ви його підтримуєте?
От, і допомагав, знаю, що і допомагав людям і матеріально, е, лю- любими путями допомагав людям.
Як показав наш візит, у районі є де бавитися сільській дітворі. Майже у кожному селі за сприяння нардепа встановлено сучасні дитячі ігрові майданчики.
З Бондарем Віктором Васильовичем мені довелося зустрічатися особисто декілька разів. Так як людина він приємний, відповідальний, на мою думку, так.
Далі наш маршрут звертає у село Левківці. Страшенно псується погода, тому насолодитися краєвидами на свіжому повітрі не вдається. Вирішуємо навідатися до місцевої школи. Десятикласник Дмитро люб'язно погоджується стати екскурсоводом.
Випускники школи по випуску.
Де випускники? Отут во?
Да, це всі, що да, в цій.
Всі, хто вчився в школі, так? А спортзал в школі є?
Е, немає. По...
Нема. А де ви граєте? В футбол?
На дворі.
А як зима?
А зимою бігаємо.
По снігу, якщо є.
Де ми там розчистимо і бігаємо. Це в нас учні, ось до там восьмий клас, шостий клас. Наталя Олександрівна, он до, це в нас завуч, хороша директриса.
Вчителі розумні?
Розумні.
Після такої реклами варто познайомитися із педколективом. На уроці молодших школярів одразу потрапляємо у царство поезії.
Все, що ви прожили у цьому житті, все, як кажуть, від Бога. І зигзаги доріг, повороти круті, може, в долі була трошки інша дорога, а вибрали свою в своєму молодому ранньому житті.
Дітвора ж наперебій розповідає про любов до науки, рідної школи та своє сільське життя. А наша тобі та школа?
Щоб, щоб в мене були хороші знання. Писати, читати, рахувати. Я не хочу їхати в місто, бо в селі лучше. В селі можна половити рибу.
Затишну Левківську школу відвідує більше сотні учнів. Втім, як виявилося, їх щебетливі голоси могли і не наповнювати життя закладу. Через незадовільний стан школа була на грані закриття. Віктор Бондар допоміг із встановленням вікон та дверей, ігрового майданчику, посприяв заміні меблів у їдальні, тому то тут і далі вирує безтурботне учнівське життя.
Він по-справжньому став добротворцем нашої школи, переймається її турботами, справами.
Багато раз приходив до нас, допомагав нашій школі, вікна поставив, столи дав, мебель дітям дав. Молодець.
Ви хочете сказати, що ви його бачили в себе в селі?
А як же ж? Він до нас приїжджав на зустрічі не раз.
Чесна, розумна людина. Те, що нам пообіцяв на село, все він зробив.
У селі Верхняки зі школою було ще більше проблем. Про це дізнаємося від представників батьківського комітету. У них під час нашого візиту якраз тривають чергові збори.
Та мій син зараз на даний момент ходить до третього класу сюди. Він ходив до першого класу, Потім школу закрили, і в другий клас він ходив в сусіднє село. Це було дуже незручно для нас. І ми просили всіма батьками і селом, ми зб- е, зустрічалися з- і дякувати йому, він допоміг нам, поставив двері, вікна, котел. І діти ходять зараз сюди до школи. Нам дуже подобається, і дітям також.
Тепер у школі приємно та комфортно навчатися і навчати.
Школа тимчасово була призупинена через те, що в нас був аварійний стан в школі, протікала, протікав дах, вікна були вже старенькі, не було дверей. Він нам допоміг, ставив пластикові вікна, двері, зробив нам утоплення, поставив нам твердопаливний котел, за що ми йому дуже вдячні. Ми це відчули вже цієї зими, в наших класах було світло, тепло.
Вдалося відновити роботу місцевої школи завдяки підтримці нардепа і у селі Гребенинка.
Я вже друге скликання є депутатом Пашковецької сільської ради. І я вам хочу сказати, що навіть за часи мого перебування на посаді депутата Пашковецької сільської ради я не пам'ятаю такого депутата, щоб нам чимось так допомагав. Це дійсно є людина слова. Я ось не то, що знаю його по картинках з екранів телевізора, я знаю його особисто. Я з ним спілкувався, і це дійсно проста людина. Проста в спілкуванні. Я не побачив в спілкуванні з ними якийсь критерій, що я проста людина, а він є депутат, до яких вершин він дійшов.
А це вже співочі таланти Григорівської загальноосвітньої школи.
Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли.
До речі, Старокостянтинівщина вразила нашу знімальну групу любов'ю до пісні. Чи не у кожному навчальному закладі нас зустрічав вокальний супровід, а подекуди ще й танцювальний.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею калиною тішина душа.
Та ми не про це. Йдемо на ревізію Григорівським навчальним закладом.
Віктор Бондар приїжджав до нас до школи, ми зустрічалися з ним. Ну, по-перше, хочу сказати, це інтелігентна людина, яка спілкувалася з колективом школи, з учнями нашої школи, з батьками школи. Вразив на нас дуже гарні були враження. Хочу сказати, що Е, Поспілкувавшись з Віктором Бондаром, і ми розповіли свої проблеми, які в нас сьогодні є в школі.
А які проблеми, коли не секрет?
Проблеми, які були, це покращення матеріально-технічної бази школи.
І?
І е, відповідно нам покрас, покращили матеріальну базу школи.
Покрасили?
Ми отримали меблі для їдальні, де діти комфортно обідають. Ну, я завжди говорю, що коли затишна їдальня, тоді і хочеться зайти в неї, і харчуватись, і, відповідно, і страва набагато краще і смачніше. Також ми отримали комп'ютер, принтер, який необхідний для роботи як і для педагогічного колективу школи, так і для учнів нашої школи. І одним ще з таких гарних подарунків це є наш дитячий майданчик. Тому що в нас в школі навчається сто шістнадцять учнів, функціонує садочок при школі «Пізнайко», де теж двадцять дві дитинки відвідують.
В Остропільському навчально-виховному об'єднанні, що об'єднує дитсадок, школу та гімназію, нашій команді теж гордо демонструють оновлену їдальню.
Всі меблі, які ми бачимо, закуплені депутатом до Верховної Ради Віктором Бондаром. Наша їдальня розрахована на сто посадкових місць, і саме на сто посадкових місць двадцять п'ять столів і сто стільців закупив Віктор Бондар, привіз, склав і подарував діткам нашого навчального закладу. Щоденно у цій їдальні харчується триста учнів.
Він багато поробив дитячих майданчиків. У нас в Острополі є один із них на, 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 на Левківці. О, дітки там гуляють, і неодноразово і наші дітки ходили туди.
Далі директор веде коридорами, аби показати рукотворну родзинку закладу – вишиті привіти від випускників.
Досить гарною традицією в нашій школі є те, що кожен випуск, випускний клас кожного року дарує школі вишитий рушник із своїми прізвищами, з прізвищами класного керівника. Ось бачите, рік, прізвище учнів, випускників, прізвище класного керівника.
А ще в коридорі зустрічаємо малечу, яка пишається рідним селом. Куди це ви йдете такі гарні?
В актовий зал.
А що це ви йдете в актовий зал?
Співати.
Дітки, а ви любите своє село, в якому ви живете?
Так.
А що в ньому класно у вашому селі?
Що це батьківщина наша.
Ну що? А що тобі от саме більше подобається в твоєму селі?
Що тут є друзі і школа.
Кажуть, якщо у селі працює школа та лікарня, значить воно живе і має майбутнє. Навчальний заклад Острополі перевірили. Час завітати до амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Хочу
Коли трапилася така нагода, подякувати щиро Віктору Бондару за те, що він дійсно нам допоміг, дійсно нас відновили нам здання, поставили вікна. Ми з цього, цієї зими комфортно себе почували, було тепло, затишно, щиро йому вдячні.
Крім того, медичний заклад від нардепа у подарунок отримав літню та зимову форму для працівників швидкої допомоги та сумки виклику. Суттєво підсобив фонд розвиток рідного Поділля і Підгірнянській амбулаторії. Через аварійний стан даху її ледь не закрили. А медичний заклад у цьому населеному пункті дуже потрібний, адже обслуговує три з половиною тисячі мешканців кількох сіл.
Оперативно протягом тижня і дуже якісно провели ремонт і перекриття стаціонарного корпусу. Ми вже протягом от минулої осені, зими і оцієї весни ми себе досить почуваємо комфортно, ми не боїмося ніяких злив, ніяких природних катаклізмів. Віктор Васильович, в мене ще є також просьба і від населення лікарської дільниці, від медичного персоналу, від себе особисто, все-таки продовжити при можливості в допомозі закінчити прикриття корпусу амбулаторії.
Віктор Васильович – це, звичайно, дуже хороший депутат. Нам би побільше таких депутатів, не тільки нам, а всій Україні, мабуть. І в зв'язку з тим, що, як кажуть люди, що стояло дуже болюче питання по нашій лікарні, по закриттю її, нам треба було терміново перекривати. Перекрили, допомогли. Ми звертались в багато інстанцій, до районної ради, до адміністрації. Ніхто нам не допоміг, сказали всі, що немає коштів, але, мабуть, десь знайшли і можна їх знайти, так, ті кошти. І Віктор Да, щоб було бажання, мабуть, і Віктор Васильович має бажання таке і допомагає людям.
Головне, щоб було бажання.
Ми дуже йому вдячні, не тільки наше Підгірне, а багато інших сіл, бо наша лікарня обслуговує тринадцять сіл. Це дуже багато людей і взагалі всі більшості людей пенсійного віку, розумієте, їм важко доставатися до районної лікарні.
Лікарня працює, а от школа у селі залишилася лише початкова. Середні класи перевели у сусідній населений пункт, діставатися якого, особливо взимку, дуже складно.
Важко возити дітей. Добре, цього року зима була, знаєте, хороша, да, тепла і можна було їхати. Коли сніг перемітає в нашу дорогу, а це досить часто, то наші діти сидять вдома по два і по три місяці всю зиму. І нам не хочуть відкрити п'яті-дев'яті класи. Я вже обходила всі пороги, скільки можна, пересварилась з усіма.
Та не тільки на відсутність школи нарікають підгірнянці. Найбільше, що тривожить, зубожіння народу. Працюють у селах, не покладаючи рук, а отримують за це мізер. Обурює людей ціна молока.
Живемо фактично з молока. Держимо корови, які на даний час, ви самі знаєте цю політику, що вже було по три гривні, ми зраділи тим, що три гривні. Вже сьогодні наші заготовачі вже кажуть два тридцять, два, можливо, то вже два сімдесят. Оце приймає жінка молоко, то придеться нам і корови збувати. Теж будемо.
Та коли я здавала на базу і сказала, що я молока не відправлю. Я зберу, але я не відправлю, бо дай я людям, ну я не знаю.
То що ти думаєш, як твоє підгірне одне не дасть молока, то наша маслосирбаза стане? Не стане.
Нічого не дасть, підгірне.
Якби всі не дали, об'єдналися, згуртувалися.
Всі не дали, ну так не буде. Коли це було таке вже пару років назад, що ти три дні не давати, тоді на другий день вже до мене дзвонять і кажуть, так, хто в тебе не дав, що їх більше в списку не було. Ти не зрозуміла? Зрозуміла.
Угрожа, угрожай.
І все. Та й все, ну а як тут? Ну не будеш тримати, тримаємо три, тримала п'ять. Ну а як далі бути? Ну, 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 ну три, троє дітей, треба взути, треба вдіти, треба буханку хліба купити. Нема, бараболя вісімдесят копійок, молоко два з лишнім.
Такі думки ми чули майже у кожному населеному пункті. У Вишнополі делегація найактивніших жіночок навіть зібрала свій молочний майдан у сільській раді.
Ми зібралися по поводу ціни молока. Е, хай нам
А що сільський голова може вирішити ваше питання?
Е, Чого голова? Хай донесіть до Верховної Ради, донесіть, а, а ні, хай організують нам поїздку з Вельми під Верховну Раду. сім гривень газ з першого, два п'ятдесят молоко. Може людина вижити? Ну от скажіть, у нас дохід одне молоко. Вони беруть надприбутки, мільйони, а нам що?
То це ще має ціна бути, бо вже балакають, рубль вісімдесят. Як ми можемо вижити за ці гроші?
У нас другого питання нема. Поможіть селі.
Ось так і живуть прості сільські люди, з тривогами у серці та все ж не втрачаючи віри у краще, бо люблять свою малу батьківщину, мальовничі села і так мріють на рідній землі бути щасливими. Наснагу до життя черпають у святинях. Добре, що минули вже ті страшні часи, коли церкви руйнували. Тепер їх навпаки відновлюють і храми гуртують громади.
Завдяки народному депутату Віктору Васильовичу Бондарю зроблено благоустрій церковної території, зроблено також штукатурка храму, зроблено багато таких, таких допоміг, як така допомога, як влаштування вікон на дзвіниці, багато підтримки ось народного депутата для нашої громади, для нашого села.
Дорогою додому нас уже застав вечір. Багато різних думок навіяло спілкування з тими, хто вирощує для нас з вами хліб. Чомусь знову згадалися самчики. Можливо, тому, що вони бережуть історію, а вона повсякчас нагадує, як важливо не руйнувати, а розбудовувати сьогодення та своїми справами бути корисним іншим. Тим більше, коли тобі довіряють.